Всім доброго дня! Дякую, що знайшли хвилинку і завітали на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами рецептом, на якому ви зможете приготувати дуже ніжні, смачні та пухкі пиріжки.
Для приготування тіста нам знадобляться такі ось продукти. Борошно, я його вже заздалегідь просіяла декілька разів, щоб гарно наситити киснем, щоб потім не тратити на це час. Молоко, в мене півстакана, решту я добавлю теплої водички, щоб було молоко з водою напополам. І молоко гріти не потрібно, зараз поки чайник закипить, нагріється, добавлю сюди гарячої води, щоб молоко із водою, ця суміш була приємної температури. Одне яйце, сіль, масло рослинне і вершкове масло, потім цукор і, звичайно, дріжджі. Я буду готувати на сухих дріжджах, можна і на звичайних пресованих. Рецепт цього тіста є універсальним, з нього можна готувати пиріжки з будь-якою начинкою. Я сьогодні хочу приготувати з капустою, я її протушила, піджарила. Це в мене свіжа капуста з морквою, з цибулею піджарила на рослинній олії, вона вже гарно вихолола, і буду замісювати тісто. Давно вже не готувала пиріжки на такому здобному дріжджовому тісті в духовці. У миску я підготувала, в якій буду замісювати тісто, виливаю молоко із водою, тепленьке. Добавляю сюди дрібку солі, потім цукор. Якщо ви готуєте солодкі пиріжки, можете додати ванільний цукор. Відразу висипаю весь і ретельно все перемішую, щоб цукор розтворився. Цукор уже розтворився в молоці. Масло вершкове я теж розтопила в мікрохвильовці. Одне яйце, ретельно збиваю його. Буду теж додавати в тісто і частинку залишу для того, щоб зверху красиво обмазати пірожки. І була в них красива рум'яна така шкірка. Тепер додаю сюди всі дріжджі. Трішки борошна від загальної кількості. Зараз візьму суху ложку. Додаю декілька ложок, перемішаю і залишу, щоб утворилася ніби опара, тісто постояло і дріжджі почали працювати. Можна навіть більше, як дві.
Дріжджі оживуть, так як тут цукор присутній, суміш тепла. Я зараз накрию на декілька хвилин і залишу, хай постоїть. Не обов'язково розбивати, щоб не було ось цих комочків. Із борошна, так як ложкою це робити важко, вінчика не хочу я мурзати. Потім все рівно буду вимішувати, всі ці комочки, вони розійдуться. Так, ось. Залишаю, накрию кришкою і залишу, нехай трішки постоїть. Дріжджі постояли трошки, ось зверху утворилася невеличка пінна шапочка, значить, вони працюють. Тепер додаю яйце, я його збила, додаю не все, трішки залишу. Ой, все, розведу водичкою або молочком. Потім додаю масло розтоплене, воно вже й захололо. Решту буду додавати в процесі вимішування. І рослинної олії. Поступово буду додавати борошно. Замішую спочатку ложкою, так мені зручніше, а потім вже буду на робочій поверхні замішувати руками. Дуже зручно, в кого є кухонна машина, але так як у нас кухня маленька, то вже для такого приладдя місця точно не знайдеться. Все замішую, тісто повинно бути еластичним, м'якеньким. Кількість інгредієнтів я пропишу під відео, але ж ви знаєте, що борошно буває різне, його потрібно додавати, дивитися на саму консистенцію тіста потрошки, щоб не забити і не було воно занадто густим потім тісто в результаті. Ще поки рідке, ще поки що заколочую ложкою. Тісто я вже замісила. Часу знадобилося десь приблизно хвилин 7 або навіть і 10, я щось не засікла, ну довгенько вимісювала його. Миску змазала рослинною олією. Зараз його сюди положу, накрию і поставлю в тепле місце, нехай підходить.
Пройшла година, тісто, бачите, гарно підійшло. Я його зараз разочок ще раз перемну і поставлю ще, мабуть, на хвилин 15, щоб воно другий раз піднялося. Другий раз піднімається завжди швидше. Ось таке воно пористе, м'якеньке.
Ось подивіться, тісто постояло 15 хвилин, як воно гарно збільшилося в об'ємі, стало прям таким невагомим. Дуже люблю працювати з таким тістом. Перекладаю я на робочу поверхню, притрушую борошном і буду формувати пиріжки. Хочу зробити їх приблизно одного розміру, розкачую в пласт і буду вирізати за допомогою пластмасового кільця. А ви із якою начинкою найбільше полюбляєте пиріжки? Буду чекати на ваші відповіді у коментарях. Пласт розкачую товщиною приблизно до 1 см. Якщо ви хочете, щоб пиріжечки були малесенькі, розкачуйте тоншим, тому що це тісто дуже гарно підіймається. Якщо вам подобаються мої рецепти, мої відео і ви дивитеся їх без підписки, обов'язково підпишіться, я вам буду щиро вдячна. А також нажимайте пальчик вверх, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео із новими та цікавими рецептами. Люблю готувати різні страви в духовці, різну випічку, коли на дворі холодно, зима, потім якийсь особливий аромат іде по квартирі, так як у нас вона ще газова, ще й тепло додаткове додається. А от влітку навпаки не люблю нічого ні випікати, ні готувати, так, мабуть, і кожен із вас. Ось я тісто вже розкатала, зробила такі приблизно однакової форми заготовочки. Буду викладати начинку. Люблю, щоб багато було начинки в пиріжках, і буду защіплювати їх. Роблю це декількома варіантами. Як пиріжечок защіплюю, роблю довгенької форми і у вигляді трикутничка, особливо якщо випікаю пиріжки із різними начинками, щоб якось їх відрізняти, розділяти деякий, то роблю форму пиріжків різну. Ось вам показую, який красивий пиріжечок вийшов у формі трикутничка. Шов завжди роблю так, щоб він був знизу. Що в одному випадку, що в іншому, так мені здається краще. Верхушка тоді гладенька, рівненька виходить, її легше змащувати і набагато мені красивіше. Поки я формувала і виробляла ось ці пиріжечки, прийшли мої дегустатори та помічники, експерти, і такі, а що, із солодкою начинкою не буде пиріжків? І <laughs> я змушена була шукати, що в мене є в холодильнику. Знайшла трішки сиру, залишалося небагато, його там грам, мабуть, 100. Я швиденько замішала його із цукром, додала трішки ванільного цукру, ізюму і Сформувала ще третій вид із солодкою начинкою. Покажу вам ще один варіант, як я формую третій вид пиріжечків. Вони більше схожі на булочку, в результаті теж виходять дуже красиві. Як варіант, можете використати таку ідею і теж спробувати таку форму ліпки. Ось я взяла ще одне кільце, воно трішки меншого розміру, і ним вирізаю, щоб утворився нібито такий схожий на бублик, ще одна заготовочка. Потім всередину викладатиму начинку. Така форма ліпки годиться тільки для начинки, яка є густою і не буде розтікатися, не буде витікати із пиріжка. Сир, викладаю його багатенько теж, а потім буду формувати. Уважно дивіться на відео, цей метод є легким, я думаю, він у вас теж вийде і в результаті виходить дуже красива форма. Ось бачите, все дуже просто, перекручуєте оцього бублика у вигляді вісімки і формується дуже красива випічка.
Ось пірожечки я виложила на деко, їх вийшло небагато, але я сформувала різними способами. Тепер прикрию їх харчовою плівкою і залишу, нехай постоять, ще піднімуться, може хвилин 15-20, і буду випікати. Включила духовку, щоб за цей час розігрілася. Як підійдуть, вони піднімуться трошки, я змащу яйцем і поставлю випікатися.
Випікалися пиріжки в добре розігрітій духовці десь приблизно хвилин 40, але ви орієнтуйтеся по тому, як пече ваша духовка. Хоч вони ще й гарячі, хочу показати вам, які вони гарно пропечені і знизу, і зверху. Вже коли трішки вихололи, розломлю і покажу вам, які вони всередині. Начинки дуже багато, так як ми й полюбляємо. Тісто теж гарно підійшло, пропеклося, дуже м'якеньке. Така випічка може зберігатися декілька днів і залишається свіжою. Готуйте, нехай завжди у вас буде смачно дома. Я щиро вдячна кожному за підтримку, всім, хто підписується на мій канал, хто пише приємні коментарі, та й будь-які коментарі, хто пише, нажимає пальчик вверх. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого і до наступного відео. Пока-пока!